Вітаємо в ефірі програми «Співпростір доброти». Сьогодні ми познайомимося з нашими маленькими друзями, згадаємо відомого французького письменника Антуана Екзюпері, адже Земля не перестала називатися планетою людей, ну, принаймні ми в це не перестали вірити. І ми не забуваємо, що є відповідальними за тих, кого приручили. Отже, наш гість ефіру – лідер громадської організації «Молодіжне телебачення ФСТВ» Олександр Васильцов. Вітаємо пана Олександра.
Вітаю всіх.
Ведучий ефіру Leonid Gapeev. І ми зараз дізнаємося, як сьогодні в нелегких умовах під час війни наші маленькі домашні друзі допомагають нам і стрес знімати, і як ми їх підтримуємо, і взагалі як ми навчилися з ними жити. А тим більше я там бачив маленьких друзів дуже різних. Давайте почнемо з ними знайомство. Отже, хто буде нашим першим гостем? Будь ласка, пане Олександре, покажіть.
Дякую, я хочу представити своїх домашніх улюбленців. Це мій кіт Томас.
Який він милий.
Він ще молодий, йому менше року, нещодавно.
Так. Угу.
Окрім нього є кіт Буся. З ним була дуже цікава історія. Спочатку гадала, що це кішка, але згодом, коли були у ветеринарного лікаря, виявилося, що це кіт. Хоча в документах записано, що кішка.
Вон як.
Така несподівана історія, він живе в мене вже десь 7 років. І є ще собака, сибірський хаски Ела. Ось, можете побачити.
О, дівчина.
Їй вже 3 роки.
Так.
Це мої домашні улюбленці. Вони живуть разом, дуже ладять та постійно товаришують.
От, знаєте, я якраз пригадав улюблену книжку Олена Осмоловська «Мокрий ніс». Це про собаче життя, про притулки, про те, які справжні життєві історії відбувалися. А от в вашій життєвій історії як вдається насправді і собаці, і котам дружньо жити разом? Ну, це, я знаю, на практиці таке не часто буває. Як в вашому випадку це відбувається?
Спочатку кішка та собака, точніше кіт та собака не могли потоваришувати дуже довго. Тому що кішка була доросла, а собака була маленька. Але згодом вони потоваришували, навіть спали разом. Він спочатку дуже боявся. І Елу боявся собаку, і боявся кота. Але згодом він товаришували дуже добре, а собака для нього стала ще одною подругою.
Вони почали гратися разом, спати разом, навіть він їсть з її миски дуже часто. І наразі вони друзі.
Чудово. А от як ви гадаєте, з вашого особистого такого життєвого досвіду, який настрій людина відчуває, коли спілкується постійно з домашніми тваринами? Який вони на нас такий мають вплив?
Домашні улюбленці – це, по суті, як антистрес. Це життєвий антистрес. Це те, що допомагає нам відволіктися від жахів війни. Це те, що дає нам гарний настрій. Вони також бояться обстрілів, бояться того, що відбувається за вікном. Але коли обстріли, вони постійно прилазять до нас з дружиною на кровать і разом з нами постійно сплять. І собака, і коти. Це антистрес. І коти, до речі, вони відчувають те, що коли людині погано, коли болить голова, наприклад, вони вилазять, ложаться на це місце і таким чином прогрівають місце, яке болить, та знімають біль.
Угу, чудово. Ну, до речі, це заміняє будь-яку фармацею, будь-які пігулки, отакий екологічно чистий спосіб. Це, до речі, покращує наше ментальне здоров'я. Це спосіб подолати постстресові синдроми, різні психологічні травми. А от така банальна житейська ситуація доволі часто може відбуватися. От ми постійно чуємо звуки сирен, повітряна тривога. От як ви особисто реагуєте, як реагують домашні улюбленці?
Звуки сирен – це жахливе явище, що є у житті кожного. І ігнорувати ці звуки не можна, тому що завдяки сиренам ми розуміємо, коли обстріли, коли наш ворог обстрілює наші мирні міста, і таким чином можемо укритися у бомбосховищі. Особисто я, коли чую звуки сирен, завжди відходжу від окон. Моя родина також відходить від окон, і ми сидимо у безпечному місці. Тому що сирени – це не те, що нам якось мешає, надоїдає, ні. Сирени це те, що нас попереджує. І прислухатися до сирен дуже важливо.
Дякую. Ну, а от ваша позиція як тверезо мислячої адекватної людини цілком є зрозумілою. А от цікаво, як за вашими спостереженнями, як домашні улюбленці реагують, от коли вони ці звуки чують?
На звуки сирен домашні улюбленці відносяться спокійно, але коли обстріли, вони лякаються. Собака не дуже, вона відносно спокійно реагує, але коти дуже лякаються і завжди, якщо Либо під ліжку, либо на ліжко, під ковдру залазять, тому що вони лякаються цього.
Угу. Супер. Я так вже зробив висновок, що домашні улюбленці, вони не гірше за людей вже адаптувалися, навіть іноді і краще на такому підсвідомому рівні. А от як ви гадаєте, відповідальне ставлення до тварин, як ми маємо його виховувати сьогодні в таких непростих умовах і особисто в своєму оточенні на рівні держави і суспільства?
Наразі є проблема безпритульних тварин, яких дуже багато. Коли люди виїжджають з України, з міст, сел, вони дуже часто бросають тварин. Чому так? Тому що тварин дуже важко вивезти. Тварина повинна мати документи, ветеринарний паспорт, усі необхідні щеплення. Без цього вивезти її майже неможливо. Це якимись обходними путями, але це порушення закону. І це робити, не можу сказати, що не варто, тому що життя тварин важливіше за все, але дуже ризиковано, скажімо так. І тому многі люди залишають тварин. А є і такі випадки, коли тварин залишають просто так, тому що це зайвий хлопот, і краще, як вони гадають, взяти річ якусь. Але жодна річ не зрівняється з твариною, тому що тварина – це як дитина. У нас три тварини, і ми ніколи їх не залишимо. Це була одна із причин, чому я не поїхав з початку війни та повномасштабного вторгнення з України. Тому що в мене були тварини, у мене ще є морська свинка. На початку війни їх було дві, і поїхати і залишити тварин я не можу.
Цікаво, так у вас ще й свинка домашня. А як вона порозумілася із домашньою кішкою, з домашньою собакою? Ну, теж зовсім різні домашні тварини, як воно вдалося?
Молодий кот Томас, він постійно на неї полює, але інші тварини вже привикли і спокійно відносяться. А Томас інколи намагається полювати, але постійно це зупиняємо.
Угу, зрозуміло. Значить, він стає таким усвідомленим, вихованим, таким вже починає себе стримувати, ну, дорослішає.
Так, вже спокійніше себе веде, вже розуміє, що це член родини нашої.
Так. Чи пробували ви такі маленькі якісь творчі експерименти робити, ну, скажімо, включити якусь музику на кілька хвилин, щоб ваші домашні улюбленці її послухали? Ну, вони ж вам дають антистрес, а ви їм якось теж хочете віддячити.
Так, музика – це і є антистрес, і навіть Колись пам'ятаю, дуже давно було ще CD-диски популярні, і тоді були шуми моря, звуки повітря тощо. І ось ці звуки, природні звуки, це була природна музика, яка допомагала зняти стрес. Інколи вмикав її, слухав та розслаблявся, щоб якось відволіктися. Ще дуже допомагає відволіктися це читання книг. Наприклад, книга «Білий клик», дуже така цікава книга про тварин. Книга є дуже цікава, коли кішка та собака та дві собаки шукали свого господаря і через пів Америки йшли за ним. «Невероятна пригода» ця книга називалася. Не пам'ятаю, хто автор, але дуже цікава книга.
Дякую. Ну, до речі, от ви про книгу згадали, от ще можемо побажати нашим глядачам почитати повість, має назву «Мокрий ніс», авторка Олена Осмоловська. От, насправді це така своєрідна мозаїка з історії людей та собак, різних почуттів та емоцій, які сталися в житті звичайного підлітка. Вірність другові приводить Богдана до собачого притулку «Мокрий ніс». Різні собачі долі допомагають хлопцеві краще розібратися в собі та близьких, а мрії мають властивість здійснюватися, коли їх виношуєш та відпускаєш із щирим серцем. Як ви гадаєте, ваші домашні улюбленці, вони про щось мріють?
Я гадаю, так, вони мріють про мирне українське небо. Собака мріє про те, щоб нормально гуляти, не боятися нічого, нормально гуляти. Раніше, до війни повномасштабної, ми дуже багато гуляли. Моя дружина ходила з нею на річку. У нас є річка, є місця, де людям купатися нежелательно, але не бажано, але тваринам, собакам дуже цікаво купатися. Міст, де кирпичний завод, там є таке місце, дуже така гарна полянка, і постійно там гуляв. Але наразі так далеко не ходимо, тому що обстріли дуже ризиковано. І гуляємо лише у підвір'ї, на собачій площадці, лише так, і не більше години. А раніше гуляли там 3-4 години. Це собака мріє. Та коти, я гадаю, мріють також про мирне небо та про те, щоб не було обстрілів, тому що для котів це дуже великий стрес. А усі тварини, я гадаю, які на вулиці, мріють також про це. Да і не тільки на вулиці. Наразі є дуже велика проблема безпритульних тварин. ФСТВ не займається цією проблемою, тому що на це потрібно дуже багато ресурсів, як матеріальних, так і людських, і наразі їх немає, але багато зоозахисних організацій, які займаються цим. І, до речі, наша міська влада також займається цим питанням, і є комунальне підприємство з утримання тварин.
Так, є центр поводження у Харкові, дійсно.
Знаходиться у нас у Харкові.
Це дуже соціально важлива справа, щоб безпритульних, так, щоб цих безпритульних тварин якомога менше було.
Центр поводження з тваринами.
Ну, принаймні, ми намагаємося йти до такої мети. От тварини у культурі і суспільстві – це насправді такий символ незламності в сьогоднішніх умовах виживання. От давайте на завершення ефіру ще раз покажемо наших мирних героїв і на останок озвучимо ваші побажання нашим глядачам на тему співпростору.
Кішка, точніше кіт, ще один кіт. А собака наразі у іншій кімнаті пішла.
Так. Ну, от які ваші завершальні побажання на тему співпростору любові, що стосується і людей, і домашніх тварин?
Я хочу побажати всім побільше піклуватися про домашніх тварин, тому що тварина – це член родини. Це чогось, як наразі модно, маленькі собачки, з ними ходять. Тварина – це член родини.
Озвалася.
Ми повинні про це пам'ятати. Тварину не можна ні в якому разі бити, ніколи. На неї не бажано підвищувати голос. Тварина повинна відчувати любов, повагу та турботу. Тому що тварини, вони беззахисні. І домашні тварини, які опиняються на вулиці, в них зовсім майже немає шансів. Наприклад, домашні коти, вони на вулиці не виживають майже. Собаки залежать від породи, але більшість також. І тому нам потрібно турбуватися про тварин і пам'ятати про те, що тварини – це наші друзі, і вони нуждаються в нашій турботі.
Дійсно так. Так, і вони нас можуть і заспокоїти, емоційно підтримати. Ну, ми теж маємо до них таку виховувати в собі <clears throat> повагу і віддячувати, ну, звичайно, свій час їм приділяти, і спілкування іноді, і поговорити, і погуляти, і музику дати їм послухати. Вони не дурніші за нас, насправді. Можливо, вони не вміють словами сказати, як людина, але вони на своєму ментальному рівні чудово відчувають те, що Земля є планетою людей, а ми з вами відповідальні за тих, кого приручили, кого виховали, з ким живемо разом.
Так, тварини, вони все розуміють. До речі, в мене були випадки такі, коли щось їстівне клали десь на шухляду, на яку маленький кіт збрасував це, собака це розривала, і потім вони це поїдали. Така змова невеличка була.
Я думаю, Ага, та вони між собою ділилися по-чесному, порівну.
Ділилися так.
От бачите, іноді наші друзі, домашні улюбленці можуть людям класний такий життєвий приклад такої гарної, достойної поведінки показати, щоб люди між собою теж вміли ділитися, не забували про це. Отож, треба і поділитися з братами, з нашими улюбленцями, щоб вони і були нагодовані, і емоційно відчували з нами контакт, тому що вони завжди нам віддячують. От. Це супер антистрес, це така безмежна територія, це співпростір добра та любові. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.